Екс-керівник Головного управління розвідки Міноборони Василь Бурба наполягає, у Офісі президента Зеленського сидить російський кріт, який неодноразово свідомо зривав спецоперації українських силовиків. Про це ж говорив і офіцер Головного управління розвідки Роман Червінський, якого у квітні двадцять третього року ес бе у звинуватила у проваленій операції з вербування російського пілота, що призвело до обстрілу аеродрому Канатове в Кіровоградській області. Офіцер опинився у СІЗО. Щоправда, потім його випустили. Рідний брат Анатолія Чубайса Ігор, який є директором Центру з вивчення Росії, публічно заявив, що Єрмак працює на російські спецслужби і має прізвисько Козир. Ім'я Крота, очевидно, ми почуємо вже після перемоги України над Росією. За умови, звісно ж, якщо такий кріт насправді у Офісі президента був. Можливо, він був не один, можливо, їх було кілька. Час все розставить на свої місця, як і розставить крапки над «і» щодо ролі Єрмака в оточенні Зеленського.